В 10-й міській лікарні встановлено перший муніципальний ангіограф в Одесі. Це інноваційне обладнання, яке дозволяє проводити до 10 процедур на добу. Зокрема, завдяки ангіографу ми зможемо робити до 750 стентувань на рік. До цього таку процедуру в Одесі проводила лише обласна лікарня та приватні клініки. Новий ангіограф – це важливий крок до зменшення смертності від інфарктів та інсультів в місті. Аналогічну службу ми плануємо відкрити в 11-й лікарні. Сьогодні також відкриваємо тут кабінет телемедицини. Тож відтепер маємо на базі лікарні повний цикл надання допомоги при сусудніх катастрофах. До речі, саме в цьому медзакладі цієї весни було вперше проведено трансплантацію серця. Адже, не дивлячись на всі виклики воєнного стану, ми все одно покращимо умови надання стаціонарної медичної допомоги. Дякую лікарям за роботу та постійне вдосконалення. Працюємо далі. У вас здесь устанавливали стент?
Да. Надо ставить, надо проверить, где ставить стент. Это стоит то, стоит то, стоит это. Но вот, я говорю, так подождите, дайте я хоть поживу трохи, там буду потихоньку экономить хлебушки. А тут, оказывается, такая шара.